Хмельницький уже давно став осередком підприємництва. Сьогодні у місті зареєстровано більше 8 тисяч юридичних осіб, 26 тисяч фізичних осіб-підприємців. 50% міського бюджету наповнюється саме завдяки їм. Напередодні професійного свята кращих з кращих представників підприємництва вітали у міській раді.
В першу чергу вашій особі я хочу подякувати всім підприємцям за ініціативу, наполегливість, професіоналізм, тому що, ну, це як поклик душі, да, що тільки таким чином можна рухатись, створювати робочі місця. Слова особливої вдячності хотів би сказати всім тим, хто відгукнувся сьогодні, активно допомагає нашим військовослужбовцям, батальйону територіальної оборони, які сьогодні воюють в зоні АТО. Я скажу, що по місту Хмельницькому і великі підприємства, і невеликі підприємства. Ми сьогодні десь так, крім бюджету, десь до 1,5 мільйона допомоги.
За вагомий особистий внесок у розвиток підприємництва, активну громадянську позицію, зміцнення економіки Хмельницького краю та з нагоди відзначення професійного свята Дня підприємця міський голова вручив присутнім грамоти та цінні подарунки. Не з пустими руками на урочистості завітав начальник міської податкової інспекції Руслан Мединський.
Хочу сказати, що всі платники в місті Хмельницькому, всі вони, звичайно, вложують свою долю і всі вони важливі для економіки України і так само і для економіки міста Хмельницького. Але, звичайно, серед кращих є кращі, а є найкращі. Найкращі тут сьогодні в залі, тут керівники підприємств, тут Асоціація ринків міста Хмельницького, це найбільша асоціація платників податків не тільки в місті Хмельницькому, а й, мабуть, по всій Україні. Ми, звичайно, теж, як служба тепер вже фіскальна, не всім подобаємося, але я особисто завжди веду таку політику, що ми маємо бути відкритими для всіх.
Начальник міської податкової висловив сподівання, що після виборів нова Верховна Рада зробить все для зменшення податкового навантаження. Звичайно, побажав стабільних прибутків та легкого ведення бізнесу. Слово надали і заступнику голови громадської організації «Асоціація хмельницьких ринків» Олександру Сніховському. Він подякував усім підприємцям, які зосереджені на хмельницьких ринках. Сповнений оптимізму, підбадьорив. Усі труднощі ми вистоїмо і будемо працювати на благо нашого міста та країни. На завершення винуватці свята сфотографувались із міським головою.